Те, що взагалі виробляють наші сили оборони, в тому числі на анексованому Криму, це феноменально. Це нафтовий термінал у місті Феодосія, у кримському місті. Там загорівся нафтоналивний термінал, і він є найбільшим в усьому Криму. Раніше, до речі, цю нафтобазу вже вражали, і там були теж достатньо гарні результати. Із попередніх ударів із тридцяти чотирьох резервуарів вцілили, цілими залишилися тільки двадцять два. Ну і зараз, власне, це все продовжується. І навіть російські так звані воєнкори, російські всі ці блогери пишуть про те, що у них там ще сильніша криза із бензином, ще сильніший колапс, ще сильніше все подорожчало. От в контексті військової справи, в контексті всіх тих наступів на південь, які планували, і планують і будуть планувати росіяни, допоки, власне, ця війна не закінчиться. Ем, наскільки у них ще є спроможності постачати до їхньої армії пальне, в тому числі з півострова?
Ой, дуже-дуже складно, особливо для тої техніки, яка на бензині. З диспаливом в них ще чомусь все гаразд. Ну, ясно чому, тому що ті ен пе зешки, що ми поспалювали, вони здебільшого виробляють бензин, а не диспаливо, тому за якісь заначки диспалива у них ще поки що є. Але ну тут же питання ще логістики додається, от вони не можуть залізницю використовувати в Крим ні, ну, нормально, ні так, ні так. Тому, ну, є нюанси, скажімо так. І це дійсно, ну, їм торба. А це однозначно, тому що зараз оця бензинова криза, вона їх накриває, особливо півострів, і вона накриє їх просто, ну це просто жесть. Вони, е, той, хто пам'ятає, я от бачу, є там чудових пару телеграм-каналів, за якими ми, ми слідкуємо разом зі всією країною з півострова, да, які всі називаються «Де бензин». От, ну, ми знаємо, де бензин, і ця відповідь в Ютубі запікується. Ну, от он приблизно там, де вони завтра будуть всі. Тому що е, я би тут згадав, десь орієнтовно на, на моїй пам'яті, це десь дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, і в Криму була така сама паливна криза напередодні сезону, народ їхав відпочивати з власними каністрами. З України, з Росії тоді ще, ясна річ, каті, їхали в Крим. А в Криму дістати бензин можна було втридорога і дуже-дуже поганої якості, і дуже тобі би повезло, якщо б ти доїхав. От до продажу талонів на свої А З С вони прийшли, бензину вже нема, в черги вони записуються, драки скоро будуть. Тобто всі вони туди рухаються, і це торба. А це означає, що вони скоро будуть бити своїх військових на заправках, які під'їхали там заправлятися поза чергою. Вони дійдуть до цього, тому що це Росія, і вони собі так ідентифікують. Це чудово.
Єдине окупованих територій, де нема проблеми з бензином, це Донецька область, але там, ну, інша проблема, да, там проблема з водою, тому вони собі дозволити не можуть ще й таку проблему насправді. А з Кримом все погано і буде гірше. Складна логістика, з Кримським мостом автовозами не завезеш, тобто вони їдуть довгим коридором. Ну, давайте от порахуємо. Від Ростовської області, де найближча територія, де вони можуть е, заправитись, на, умовно кажучи, у великому об'ємі, це до Криму десь орієнтовно сімсот кілометрів до Сімферополя буде. сімсот кілометрів, пусть пункт пропуску між Донецькою областю і Ростовською, комендантські години. Ну, якби, да хіба їхати? Одна великий бензовоз – це фактично одна заправка, яку вони вигрібають за один ранок. Ну, давайте порахуємо, <laughs> скільки їм потреба є в таких бензовозах щодня. Це просто колони нескінченні мають туди їхати, а їх ніхто не може закінчитись. тридцять відсотків заправок приватних закрилося вже в Криму. І це не початок, вони позакриваються і остаточні. Там же знов ж таки, ну, я не знаю, якщо комусь буде цікаво, спробую дуже швидко пояснити сутність цієї кризи. На Росії бензин є в загашнику, ну, насправді, поки що. Принаймні він є. Але там розподілено між державним сектором і приватним сектором. От в приватному секторі, який має за АЗС, да, тобто розгалужену мережу заправочних станцій, він закінчився. І питання в тому, що державний сектор поки а не дає їм і не дає в необхідному об'ємі, і не дає з тих сховищ там, де їм є треба взяти. Тому приватний сектор закривається, а у державного сектору немає своїх заправок. Тобто в одному місці в них бензин є, а в іншому, але там йому надо, не можна продати, да, тому що там великі сховища. А в іншому місці є де продати, нема бензину. І це тупікова криза. Це криза типова для Радянського Союзу, як він розвалився у підсумку. Ну от ми зараз можемо, особливо ваше покоління, яке, на щастя, народилося в за часів незалежності, не знаю, що таке Радянський Союз, може вивчати, як відбувалися радянські кризи і чому він у економіці, в принципі, розвалився. І вони прямо по, по, по класиці рухаються, а наші Збройні сили просто це спонсорують. Отакі дослідні матеріали для науковців, як виявилося, і тут наші Збройні сили молодці.
Це точно слава нашим Збройним силам, і це безперечно. Але ще є такі не дуже приємні новини. Росіяни продовжують мілітаризацію на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в Маріуполі. Дуже яскраво видно це явище. Ем, пишуть е, про те, що Росія будує в цьому місці найбільший військово-патріотичний центр «Воїн», він називається, як зазначають.
І, ну, власне, там будуть дітей готувати до війни, до бойових дій, до роботи зі зброєю просто зі школи. Ми вже так само зачіпали в наших попередніх випусках це питання, але, ну, Росія дуже серйозно береться за це питання, дуже серйозно ем, намагається там різні організації влаштувати, але от якщо це називається прям найбільшим центром, то чи дійсно це якийсь новий і масштабний прям проект?
Новий проект новий, масштабний, правда, називається він «Патріот», а в рамках просто мережі воїн. Ну, я зрозумію, звідки інформація, треба іноді комусь там розбиратися краще в цих моментах. Він найбільший на півдні а, території, яку контролює Російська Федерація. Знову ж таки, я наголошую. Тобто подібний центр найближче знаходиться на території Волгограда, і туди наших діточок з окупованих територій возили все літо. А кожна зміна десь орієнтовно чотириста-чотириста п'ятдесят дітей. Це всі чотири окуповані області, тому що Крим стоїть окремо. А ця мережа воїн взагалі це просто, ну, це, це, це щось страшне. Насправді, це дітище а, Сергія Кирієнка, і вона страшна мережа в чому? Ну, я просто для прикладу скажу, що цього року вони прогнали лише за три літніх місяці дванадцять з половиною тисяч дітей, це з території всієї Російської Федерації, включно з тою, яку вони контролюють окуповані, через ці центри. І це приріст на дві з половиною тисячі дітей порівняно з минулим роком. Ну, можна оцінювати. Там потрапляють в ці воїни не всі території і не всі регіони Російської Федерації. Чому я кажу, що це страшне і цинічне? Ну, по-перше, чим страшний воїн? Інструктори центрів воїн всієї цієї організації – це справжні військові, які пройшли війну, як вони кажуть, СВО, да, це ветерани, і які дійсно навчають людей. Окремо ці центри воїн навчають інструкторів для центрів воїн, зокрема. Це прям окрема історія. Це по-перше. По-друге, табір, який відкривають «Патріот», збираються відкрити в Маріуполі, він буде тренувати не лише дітей до вісімнадцяти років, а й дорослих до тридцяти років, тобто потенційних призовників для строкової служби. А це значно збільшує категорію, яка буде тренуватися. Такий подібний табір вже є, повторюсь, в Волгограді. Найближче, найгірше, що тут підлітків тримають разом з дорослими на одній території, і це дозволяє їх, по-перше, краще соціалізувати, а з іншого боку, знівелювати негативне ставище до війни, тому що там оці інструктори, дорослі, і війна – це така розвага, ентертеймент для них, і вони охоче її займаються.